Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І ми сьогодні на вулиці Тунельна на запрошення місцевих жителів прийшли провести толоку. Я дякую своїм друзям, які допомагають проводити толоки, в тому числі надають інструмент. Сьогодні з цим інструментом швидко і оперативно проводимо ремонти. Ключем треба дотягти, щоб вже воно було надійно. Як кажуть, треба робити на совість.
Мені би хотілося, щоб такі толоки як можна частіше проводили. Приїхали швидко, перекосили все, виконали ті роботи, які ми не могли за ціле літо зробити самі. Ну, насправді це і весело, і корисно, і приносить несподівані от такі от емоції, враження для нашого мікрорайону. Дякую.
Полтави є майбутнє. Пишемо план розвитку міста. Для чого він потрібен? Для того, щоб і вулиця Тунельна мала свої перспективи, мала свій тротуар, свою безпечну ділянку, для того, щоб діти могли на цій локації відпочивати, саме головне, безпечно.